Ось так доїхав мій кардан учора додому. Обламало вилку. І не дофрезував. Сталася така фігня. Вже смеркало, другу половинку цю вилки навіть не знайшов. Хоч кардан прослужив непогано. Десь із дванадцятого року. Купував, ну, коли купував косу, то разом з косою мені вибрав такий, типа, щоб і до фрези був, і до коси. Це типа кооператив, но качественний, як мені тоді сказали. Хоча він хляпає сильно, ну, з самого початку. Тому і розбиваю. Тут, не знаю, видно, не видно. Бачите, вже є почорніти ржавчина низом. Тобто він вже тріснутий був. Коли, не знаю, але відламалося вчора. Ще оставалося десь чотири сотки пофрезувати. Ладно, то таке. У мене є ось такий кардан. Мені його з мульчером дали в комплекті. Е, сама вилка тут навіть іще міцніша, але він довгий, мені його треба прирізати. Він метровий, а там всього цей попередній, ну, сімдесят три загальна, але треба переміряти. А цей така фігня. Ну, поки іншого немає, тому знімаю тубус захисний. Мені поки його і не треба. Тупо прирізаю в розмір. А тубус потім, як буду вже косарку, тому подобне встановлю на місце. Ніколи з ним бавитись, робота чекає, роботи повно. А у мене така фігня. До роботи. Витираю пилюку. Так. Там такого типу є. На одних ця труба окремо знімається, на інших все разом. У нього є десь і книжечка була приключена. Шукати не буду, я його тоді і розбирав. Пробуємо так, без книжки розібратися.
Здається, цю фігню треба так піддіти. Так. Так. От так. Далі, оскільки я тубус не буду зараз ставити, часу немає. Знімаємо другу в сторону. Так. Раз. Два. Три. Так. Далі складаємо його. Руки. А ця штука, бачу, знімається. Добре. Тобто її вставляю сюди. Я тупо, щоб не загубилося. І знімаю другу. Теж. Так. Ця штука поки потім, як буду косити, встановлю на місце. Зараз розміряти так важливо. Не загалом, бо на цьому почти два сантиметри, тут менше. Тому розмірювати будемо від пальця, не знаю, видно, не видно. До пальця. Для цього складаємо для цього інваліда в кучу і виставляємо приблизно прямо і стискаємо максимально. Рулетка тут. Від шплінта до шплінта шістдесят шість з половиною.
шістдесят шість з половиною. Тут у нас дев'яносто сім. Нам треба вирізати тридцять сантиметрів. Для початку ще заміряємо, чи однакова абсолютно ця довжина. Так, ця коротше на два з половиною сантиметри. Тому перерізати будемо з урахуванням того. Я не знаю, чи там щось її далі не пускає. Чимось треба провірити. Тому спочатку відрізаємо тут тридцять сантиметрів. Довжий нам точно не треба. Тому тридцять з половиною. Мічаю. Далі втикаємо цю штуку на місце, чи вона заходить до края. Чи треба враховувати при різанні. тридцять. тридцять. Буду різати малим. Треба при... Непогано. Зараз знутрі треба вибрати заусини. Так, все чудово.
Так. Здається, так. Так. Значить, ставимо позначку. Ну, витягую. Переміряємо. тридцять один з половиною. Тобто воно заходить аж сюди. Тому прирізаємо з рахуванням два з половиною мінус двадцять сім. Не хочеться два рази різати. Не треба, бо повністю заходив. тридцять з половиною. І мінус з половинку. От так. Вона буде максимально. Так. Розвертаємо. І так, вибачаюсь, не все зазняв. Телефон вирубився. Поставив на місце. Все чудово пасує. тринадцять сантиметрів. Сподіваюсь, видно, висунувся. Добре, що я лише першу розміряв і прирізав, бо ця була на два з половиною сантиметра коротша, тому я її прирізав теж з урахуванням. Тобто вона в мене інакше була б зараз сантиметрів тринадцять іще, а так у мене плюс вона сімнадцять з половиною образно ще запас висунення. Ну так, тою стороною. От. До, до сьох пір вона в мене. А ця внутрішня. А так була б до білого. Так великий запас є міцності. А так загалом враження про тут сама вилка, власне, вилка у мене вчора розламалася, ще міцніша, як на тому кардані. Спробую заміряти товщину вилки.
Так. Не знаю, видно. Коротше, один і п'ять навіть з половиною. Товщина губи. Ширина, ну ширина буде одинакова. Ширина чотири і один. чотири сантиметри один міліметр. Зараз міряємо на ці старі. Товщина, ну, власне, де обламала. один і три. Тоньше, так чи інакше. Ну, посунулося. один і чотири. Ну. Зараз ще раз. Сонце світить, сам не бачу. один і три. Коротше, а так, вуха. Та навіть і вухо, там чотири і один, а ту три і чотири. Ні, вибач, так, три і чотири. Хрестовина на цьому кардані навіть міцніша, як на тому. А от як цей механізм буде працювати, подивимось. Ну що, наразі мій кардан справився. Хоча мені не сильно подобається, хоч сама вилка ще хрестовина і міцніша, але тут якогось хрена все такий люфт. Хрестовина змащена, все нормально.
Такі люфти, блін. Ну ладно. Наразі іншого немає, буду з цим працювати. Щось мало і відробить. Ну, наразі справились, хоч тут, блін, це камінево. Бо дякувати ножі не повідривало всі цілі. Кардан вчора розломило, тріщина там уже була. Так що колись він мусив. Тому так. Більше каміння вроді яке побільше виносив, а дрібне дофіга його. Ну тут з края десь, думаю, в землі ще більше попав і розломив. Все, наразі дякую за перегляд. Все добре.